Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, я хочу попросити вас, щоб ви написали, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А тим часом я подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією, і роблять все, що в їхніх силах, аби наблизити нашу перемогу та прогнати окупантів з нашої землі. Також я дякую всім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям, дістаючи для них усе необхідне обладнання, реманент, техніку, яка їм потрібна для того, аби, власне, їхня праця була швидшою, якіснішою і, що найголовніше, безпечнішою. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee, MONOBank. І, зокрема, у нас є чудові люди. Це Андрій Жи, який має свій особисте місце на цьому пантеоні. Також наші чудові гіки Санно 33, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Юрій Ди, Олександр Рябець і наші чудові гравці. Ви всі супермолодці, всім дуже дякую. І без вас наш чатик був би не таким теплим, затишним та приємним. Дякую вам. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання запчастин та виготовлення пташок триває. Якщо ви маєте змогу та бажання, будь ласка, доєднуйтесь до нього, адже пташки мають літати в нашому небі та не лише в нашому, і робити цей світ кращим. Тому без вашої підтримки нам буде дуже важко. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, адже пам'ятайте, лише разом ми зможемо повернути спокій та мир у наші домівки. І з оголошеннями все. Переходимо до новин. І перші новини з України. І перше — це дружнє нагадування від компанії iGames. Це те, що вчора почалося передзамовлення на настільну гру «Проєкт Гая». Гра очікується в Україні в листопаді. Я знаю, що багато хто з вас мріяв, щоб ця гра заговорила українською. Ваш час прийшов, з чим вас і вітаю. Нагадую, що всі актуальні посилання на передзамовлення є в описі під цим відео.
Також наступні новини у нас від компанії Geekach Games. Завтра стартує передзамовлення на настільну гру Mind Management Ігри розуму. Сама гра планується прибути на склад Гікача у листопаді також. І це та гра, яку я дуже очікував українською, і я втішений, що я її дочекався. Це гра з прихованим переміщенням, з одним гравцем, який грає проти всіх, і з купою інших дуже крутих штук. І вона навіть виграла Golden Geek Award, якщо я не помиляюся, за інноваційність в механіках. І це дуже-дуже круто, і я шалено радий, що вона буде українською мовою. Наступна новина у нас від видавництва Kilo Games. Отже, завтра вони почнуть передзамовлення настільної гри «Майстри фортець». Це настільна гра з механікою тайлплейсменту, розміщення плиток, де вам потрібно буде будувати стіни для вашої фортеці. Легенда така, що барони вирішили позмагатися у тому, чия фортеця крутіша, і на випередки будують стіни, їх прикрашаючи різними бійницями, вікнами, вежами і змагаючись за прихильність короля. Тому виглядає круто і цікаво. Особисто мені цікаво те, що там тайлики кладуться не горизонтально, а вертикально. Має бути щось дуже-дуже цікаве. Це була остання новина з України, і переходимо до новин світу. І перша новина – це те, що до настільної гри Flamme Rouge буде доповнення Grand Tour. Нагадую вам, що це гра від того самого автора, який подарував нам Турбо Спеку на треку, яку локалізувало Lord of Boards. Можливо, колись якийсь видавець зглянеться над роверистами і видасть гру про перегони на роверах. Тому будемо чекати. Наступна новина у нас для усіх поціновувачів настільно-рольових ігор, а зокрема Shadowrun. Отже, буде настільна гра Shadowrun Takedown. Ця гра обіцяє дещо більш сказуалити рольову версію і покласти її на стіл для того, аби залучити більше людей у цей всесвіт. Прикольно, гарно. Я Shadowrun не грав, але чув про нього багато гарних відгуків. Якщо ви грали Shadowrun, то напишіть, як воно вам. Наступна новина про настільну гру Kemono Memories. Це гра від того ж дизайнера, який подарував нам Hanamikoji, яку локалізувало видавництво Geekach Games. І це гра для двох гравців на розбудову власної колоди та таблобілдингу. Прикольно. Гейш я, на жаль, так і не зіграв. Лежать в мене вдома, але Не дійшли руки. Ханамікоджі, перепрошую. Наступна новина у нас від видавництва Astoria Games. Вони будуть робити гру Making Monsters. Це від дуету дизайнера Джонатана Гілмора, який може бути вам відомий за настільною грою Dead of Winter: A Crossroads Game, яку в нас, якщо я не помиляюся, то має локалізувати Розум, але я вже боюся щось говорити, бо пам'ять вже зовсім не тримається. Але це гра на real-time, де вам потрібно буде будувати якомога химерніших монстрів та перемагати. Оформлення, до речі, дуже-дуже класне. Мені сподобалося. Наступна новина у нас від корейського видавництва Playte. Вони анонсують перевидання гри Big Shot, яка вперше вийшла у 2001 році. Це гра на аукціон, де вам потрібно буде влаштовувати торги за території. І мушу сказати, що виглядає вона просто мега круто. І я тішуся, що старі ігри переведають. Звичайно, я вперше почув про цю гру, коли готувався до новин, але опис мені дуже сильно сподобався, і механіка там виглядає доволі справедливою. Тому, якщо ви любите ігри на аукціон, придивіться, можливо, хтось з наших видавців теж візьме її в роботу, і ви також дочекаєтесь української версії, як я дочекався Mind Management. Тому їдемо далі. Наступна новина. Beach Day. Це настільна гра від видавництва Cake Pie Games. Вийти вона повинна у 2025 році. І її проілюстрував той же ж художник, що ілюстрував Gnome Hollow. Це гра, про яку я раніше розказував у новинах. Це буде абстрактний deckbuilder, де ви будете використовувати картки, щоб створити власний пляж і прикрасити його різноманітними прикрасами, такими як мушлі та замки з піску. Виглядає дуже цікаво. Абстракти я люблю. Наступна новина у нас від Flying Games. Представляє, вони будуть видавати гру Eco. Це гра, в якій вам потрібно буде позбутися карток якомога швидше і перевершити у цьому ваших опонентів. Але обіцяють, що будуть дуже цікаві механіки, завдяки яким вам потрібно буде позбуватися цих карток. Але, чесно, трошки вона мені нагадала по опису настільну гру Uno. <coughs> Перепрошую. Тому не знаю, наскільки воно буде сильно відрізнятися. Маю надію, що сильно буде відрізнятися, тому чекаємо. І їдемо далі до німецького видавництва Ravensburger, яке буде видавати настільну гру Last One Laugh Das Spiel Mini Edition. Це є гра, яка буде заснована на реаліті-шоу стрімінгового сервісу Amazon Prime.
Як я подивився, то в Данії є їхній оцей Last One Laughing. Це шоу, де люди розказують один одному щось смішне, і вони не повинні засміятися. В принципі, окей, для мене це виглядає як якась доїлочка. Тому будемо слідкувати, може дійсно буде щось цікаве. Колись я вже розказував про настільну гру Apiary, і зараз до неї оголосили вихід доповнення Expanding Hive, розширення вулика. Воно додасть нових 7 килимків для вуликів, 15 унікальних рамок, 15 нових карт насіння і обіцяють ще більше різноманітних тайлів і плюс кілька оновлених компонентів. А найголовніше, що автори, розробники обіцяють, що все це, що вони там напхали, влізе в базову коробку. Це круто. Але рухаємося далі, бо наступна новина дуже крута. Отже, цього року виповнюється 50 років настільно-рольовій грі Dungeons and Dragons. І журнал Times випустить спеціальний випуск, присвячений цій епохальній настільній рольовій грі. І це круто. Маю надію, що колись такий випуск вийде по настільній грі Clue. Купити можна буде його з 6 вересня, як друковане видання, так і цифрове видання. Не знаю, чи воно дійде до Європи, але подивимось. Рухаємося тим часом далі. Отже, настільна гра Gimbap. Gimbap. Це один з розробників є автор настільної гри Капітан Сонар, яку в нас локалізувала Woodcat Games. І це гра на спритність, де вам потрібно буде створювати свої гімбапи. Чомусь я коли гуглив, що таке гімбап, на мою думку, це щось таке, як суші, і чомусь український Google каже, що це не гімбап, а кімбап. Ну, окей. В цій грі вам потрібно буде просто скручувати інгредієнти, задані певними умовами. Ваша водоросль гім буде мати липучку, і головне, щоб вона це все втримала. Як на мене, це доволі цікавий і гарний варіант для, власне, гри на акуратність. Мені цікаво. Наступна новина у нас від Abacus Spiel. Вона буде видавати гру Камарк. Це буде гра на викладання тайлів, в якій вам потрібно буде створювати знамениту природну зону Франції. В принципі, я би сказав, окей. Чомусь вона мені дуже сильно нагадує Каркасон, але я думаю, що вона зовсім не така, як Каркасон. Але треба буде дивитися. Наступна новина про настільну гру I'm Done. Це Petty Game, картковий Petty Game, в якому вам потрібно буде відкривати карточки, вибирати їх з колоди. І коли у вас збереться на руках кількість карточок, на яких написано I'm done, ви їх відкриваєте і завершуєте гру. Але не все так просто, тому що деякі карточки не дадуть опонентам цього зробити, і як вже попередили розробники, що текст на картках завжди важливіший за текст у правилах. Тож, підозрюю, що це має бути щось мега веселе. Наступна новина про одного з стовпів наших настільних новин. Я думаю, ви здогадалися і чекали, коли ж вона буде швидше. Так, це про професора Кніцію. Отже, до його гри Through the Desert вийде доповнення Through the Desert Bazaar, яке буде включати 4 нові модулі, які будуть вводити нові механіки і зроблять цю гру ще більш приємнішою для гравців. Наступна новина теж від одного стовпа ігрового світу, не зараз не дуже приємного для українців, а це Steve Jackson Games, випускають ще одне доповнення до своєї гри Munchkin під назвою Pony Access. Чому воно Steve Jackson Games не дуже приємно для України? Тому що він далі співпрацює з Болотом, видає Munchkin Болото, навіть виходить доповнення, як сьогодні чи вчора я дізнався з нашого чатику гутірки світу настільних ігор. До речі, посилання на нього є в описі, можете перейти та подивитися. Та й таке, я розумію, що 20 баксів – це і 20 баксів, але Стів Джексон, sorry, ти помер для наших сердець. Але рухаємося далі. Настільне видавництво Restoration Games планує два доповнення до своєї серії гри Unmatched в сеттингу Відьмака. І це буде Steel and Silver та Realms Fall. І, як ви бачите на фотографії, Геральт купається в ванні. Чесно, я думаю, що це якась стьоп. Ну, принаймні, я маю надію, що це стьоп, а не серйозно. Тому що, ну, не знаю. Як на мене, то так не варто робити. Але то таке. То є моє суб'єктивне. Скажіть, що ви думаєте про це. І ще одна гра від стовпа Кніції. Amazonian Park, яка дозволить нам відчути себе фотографами. І нам потрібно буде робити знимки для різних журналів, фоткати природу. Виглядає красиво. Я не знаю, Кніція, коли ти вже вспокоїшся і зупинишся? Ну, то вже трошки забагато. Але їдемо далі. Видавництво Korean Books буде видавати... Korea Board Games, перепрошую, господи, це вже вечір, понеділок, вибачте. Гру Label Legends – це є перевидання настільної гри Clanker від шалено відомого Уве Розенберга, яка вперше вийшла в 99-му році. І тому, якщо ви фанат Уве і збираєте всі його ігри, слідкуйте за грою Label Legends. Це гра, в якій вам потрібно буде підписувати гурти на музичні гурти для праці і заробляти переможні бали. Що може бути простіше? Я навіть не знаю. Але рухаємося далі. Tabula Games анонсувала настільну гру Trash Rush, і це гра від розробника Подорож Дарвіна та Ньютона. І це буде зовсім простенька гра, не така, як ці дві, які я щойно назвав. І вам потрібно буде керувати командами єнотів, яким доведеться прибирати місто після фестивалю. <clears throat> І, як ви бачите з обкладинки, єнотики які? Правильно, надзвичайно антропоморфні. Але їдемо далі. Наступний проект – це Castle Risers від видавництва Wonderful World Board Games. І ця гра на викладання тайлів, де вам також їх потрібно буде ставити вертикально, щоб будувати стіни і для свого замку, які будуть витримувати атаки ворогів і варварів різних, яких на вас будуть насилати ваші опоненти. Отакий заворот. І мушу сказати, що тут мені арт дуже сильно сподобався. Не знаю, антропоморфні свинки якось легше сприймаються, ніж решта тваринок. Але їдемо далі. Також до Уве Розенберга. Колись я вже говорив, що буде виходити його гра «Чорний ліс». Це буде надважке євро, і зараз вже показали їхні компоненти та все, що буде в коробці. Як ви бачите, виглядає все просто бомбічно. Але я не знаю, чи я коли-небудь сяду в таку складну гру грати. Тож, таке. Але я знаю, що серед наших глядачів є багато гравців, які люблять складні ігри. Наступна новина для всіх любителей мініатюр та 3D-друку. Компанія Knight Models буде запускати свій Multiverse Miniature STL Files, і ви зможете отримати доступ до файлів для 3D-друку для мініатюр у всесвіті DC. Єдине, що зараз немає ніяких деталей про ціну, про кількість, ні про чого. Але якщо вони з'являться і я їх знайду, то я обов'язково вам їх озвучу. І остання на сьогодні новина про антропоморфних котиків, які б'ються з драконами в настільній грі Cats and Dragons. Це ви граєте за котиків, які будуть мати свої армії і будуть битися з ордами драконів. Таке непогано, але таке. Але обіцяю, що в цій грі ви будете непомітно розгортати свої армії, приховуючи свою силу від інших котячих ватажків. І ваша мета – здобути славу, перемогу і стати найкращим управителем армії.
І все. Також нагадаю вам, що минулого тижня у нас вийшло 3 відео, новини. В середу у нас вийшов чудовий огляд з Маринкою настільної гри «Маскарад» від Lord of Boards, а в п'ятницю я з Маринкою трошки помалював. Нам навіть вдалося, на мою думку, доволі непогано провести час, тому якщо ви ще не бачили цих стрімів, біжіть і нас доганяйте. А я тим часом переходжу до ваших коментарів. Отже, всім привіт. Так, Андрій, коли завершиться передзамовлення Гаї? Чекав цю чарівну коробочку. Там, здається, до місяця часу воно буде тривати. Але, Андрію, я точно не знаю. Майк, складність гри на БГГ. Я знаю, що там не завжди зрозумілий цей показник, але мене лякає. Ну, це доволі комплексне євро, але я би, мабуть, не сказав так по відгуках, я не грав в неї, але по відгуках я би не сказав, що воно якесь надзвичайно складне, та? Тобто не Ласерда, якого, до речі, дуже давно чомусь ми не згадували. Так, Андрій, новий анонс від Kilo Games дуже несподіваний, але потішив, що живуть і працюють. Я так само, я навіть трошки сьогодні їм прописав за це, що вони не подали цю новину в новини, тому що я цю новину про цю гру дістав з європейських джерел. От, тому, так, я теж задоволений, мені подобається. Андрій, ігри розуму, а детальніше, що там по механіці? Андрію, там стільки накручено механік, що то легше подивитися якихось суців і подивитися, що гра вартує того, щоб мати і грати, чесно. Ну, не знаю, вона мені її продали зразу практично. Вадим, по вайбу схожа на Асару, майстри фортець. Я не грав Асару. Так, Ростислав, новини з України останнім часом мало. Ну, це вже до наших видавців таке. Це родич Фрукселіуса Якоба? Я не знаю, про що ти ігровий простір. Так, Вадим пише, що Shadowrun це круто. Так. Андрій, панове, хтось чув, коли Воткети планують видати Revive? Анонс був у лютому, а з того часу ніц по інформації. Воткети, коли ви плануєте видати Revive? Коли очікується гра Майстри фортець, поки що такої інформації в мене немає. Андрій, Ханамікоджі чудова, маленька і дуже глибока гра. Та я знаю, в мене вона вже лежить дуже багато років. Я навіть не знаю, на якій полиці вдома. Треба буде пошукати. Вадим, Кімоно Memories наче вже були в новинах, або інша гра з цим художником, схожі ці коробки. Все може бути, Вадиме. Бігме, не знаю. От, Андрій пише, що теж було. А Андрій пише, що у Андріїв було. От такий я уважний, як завжди. Так, Андрій, можливо, коли Андрія вели новини без Ростика. Андрій пише, так, так. Так, Вадим, Андрій, точно кімоно пасує до інді підбірки соло.
Андрій, Вадим, Андрій. Так. Переписуйтесь собі, так? В чаті замало Андрію, давайте перекличку Андрію. 100%, щось давно Андріїв нема. Так, ви вдвох одночасно написали. Ігор, гра, в якій потрібно скручувати інгредієнти. Це яка гра, в якій треба скручувати інгредієнти? Про суші, які не суші, але то таке. Гра, в якій треба крутити суші. Ну, це насправді дуже хороший навик, скажу так. Вадим. Так, а де Райнер? А ось він. Так. А ось і твоє замовлення. Ігор, я казав Кніці, я зрозумів, що треба робити допи, навіть для ігор з минулого століття. Та Кніця, ну, не знаю, то мені здається, що це фабрика Кніцій, це просто якийсь вічний двигун. Вадим, кляті ті Манчкіни ще співпрацює з Болотяними, хрін фіговий, ніколи не було серця. Ну, я не погоджуюсь. Манчкін не є поганою грою. Він абсолютно, на мою думку, хороша гра. От то, що видавець у нього оригінальний такий собі, ну таке. А ось і щось від Уво. Це вже краще. Так, Ростислав. Думаю, болото найбільший ринок збуту для Манчкіна, тому він їх так тримається. Ну, це насправді воно логічно є. Тобто, якщо подивитися, скільки вони продукують Манчкіна, то, на жаль, поки що так. Віталій, добрий вечір. Можливо, хтось ще знає про настільну гру Don't Starve, чи буде хтось її видавати? Я не чув, щоб хтось говорив про це. Таке. О, компоненти завезли Чорного лісу. Так, я навіть не хочу уявляти, який там цінник буде. Ігор, щось схоже на Ігорколу, тільки тварин менше. Ігорю, нагадую, в дужках пишіть, будь ласка, до чого ви коменти пишете, бо я їх потім читаю. Так, Вадим, щоб їх роздрукувати, фарбувати і поставити на поличку про DC. Однозначно, а на що ще? Ти ж це ж STL файл, то можеш його розмір розтягнути там собі, не знаю, там двометрового зробити. Ростислав, огляд Маскараду ще не дивився, але старе оформлення, як на мене, виглядало краще. Ну, то варто подивитися огляд. Вадим, ледь не забув, всім кіфоржу кожну хату. Так. Андрій Ростиков, в тебе яка черга на вимкнення світла? Бачу сутінки за спиною. В мене просто капець, ледве, ледве стягую хлопці. Але насправді в мене світло не виключають, тому що я за кордоном. Так, то для тих, хто не знає. Майк, тим часом кінець року все ближче, а про <laughs> до пеклопроходців маєтки божевілля нічого не чути. А наче обіцяли в 2024-му хоча б анонс. Ну то слухай, Майку, до кінця 24-го для анонсу, я думаю, в Гікача є просто мега багато часу. Так, Манчкін це кіт, 100%. Ігор, пеклопроходці Гікач вже переніс на наступний рік, маєтки, здається, також. Андрій, Майк написали, що допит до пеклопроходця в наступному році. Окей. Так.
<coughs> Добре, друзі. Якщо маєте якісь питання, коментарі, то, будь ласка, пишіть, я зразу з радістю їх зачитаю та поспілкуюся, а як ні, то будемо прощатися, розбігатися. Нагадую, що, будь ласка, підтримуйте наших волонтерів, підтримуйте захисників та захисниць. Як матимете гроші, то підтримуйте, будь ласка, канал. І не забувайте про нашу ініціативу для пташок, адже пташки літають, роблять світ кращим, і ми від того тільки в плюсі. Бачу, що питань немає, тож я всім дякую за увагу. І... Ага, Андрій пише. Вадим, де згадка про Keyforge, там і Mage Knight. Так, Вадим, а Keyforge та Mage Knight очікуємо від планети ігор. Так, і там ще щось третє було, тільки вже не пам'ятаю, що. Якщо ви не бачили, то можете подивитися нашу розмову з власниками планети, яка була позаминулого тижня. Окей, добре, друзі, дуже всім дякую. Бережіть себе і не забувайте про все не забувайте. Пам'ятайте про все.